Принесли блок керування Carel. Не працює. Спочатку приносили його плату контролера. Нема живлення, не працює. Перевірив, поміряв, все на місці, все працює, все в порядку. Віддав. Тепер принесли блок. На блок приходить, десь тут плата монтується в тримачі. Приходить живлення перемінка. двадцять чотири вольти перемінки, і приходить дата-лінія R X T X. І чотирьохпіновим конектором йде вже на блок керування. То дивлюся, два резистора, ен ті сі-шка, варистор і діод. Тобто перемінна напруга однопівперіодним випрямлячем від трансформатора випрямляється і йде на модуль. Казали, сюди приходить напруга, тут напруги нема. Звичайно, не розібралися, бо діода не замітили. І тому напруги їм не було, бо тут шукали перемінку двадцять чотири вольти, а тут вже постійно. Тому напруга тут є і проблема не тут. Відповідно, підключаю модуль і бачу, що споживання струму немає. Модуль не вмикається, не реагує на кнопку. А напруга як була, так і є. Відповідно, проблема десь на самому модулі керування. Пробуємо знайти, де та проблема зачаїлася. Крайні виводи – це є живлення. Скоріше за все, живлення йде на ді сі ді сі перетворювач. Тут у нас є він один. Треба видзвонювати, куди саме воно йде. Мінус є, плюс. Куди приходить плюс? Плюс приходить сюди. На другий конденсатор вже, напевно, приходить низька напруга, мінус спільний. Отже, ось тут в нас є плюс вхідного живлення. Треба розбиратися, чому не їде цей перетворювач. Піщалка, мабуть, оперативка, кварцик. Як є кварцик окремий маленький, то, напевно, є і таймерок незалежний, можливо. Зараз вникати не буду. Десь би мав контролер шини бути, а може це і він є шина, це не точно. І основний процесор. Роз'єм, напевно, для програмування. А де ж тоді підключений дисплей? З другого боку плати, може там ще щось є. Енкодер, як мінімум, там є. І акумулятор резервного живлення. Навіть тоді, не дивлячись на маркування, можна стверджувати, що це є ар те це, Real Time Clock, з резервним живленням, своїм генератором на тридцять два з копійками кілогерци.
Так, тепер повертаємося до другої сторони плати і до ді сі ді сі перетворювача. Дисплей на гумках струмопровідних, є світлодіод, міг бути приймач інфрачервоного випромінювання від пульта. Зовнішній термодатчик в вигляді ес ем де терморезистора, підкладка з зазором намікає на наявність підсвітки, але діоди мусять бути десь знизу, по торцях місця для них немає, їх не видно. Тут ми нічого цікавого не знайдемо. Поки не замацькав, збираю назад. Мікросхема сто восьмий корпус, напис нуль шістдесят три А Б. Це дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка ем це тридцять чотири нуль шістдесят три, ді сі ді сі перетворювач. Діод шотки вже виміняв. Перевіряю шимку, але бачу, що між першим і шостим я маю ка зе. А перший і шостий це є живлення і транзистор, по ідеї. Тобто пробитий транзистор. Добре, що коротив то діло діод і відповідно якби воно не працювало. Тобто струму не було, є шанси, що навантаження вціліло. Треба міняти ще шимку. Знаходжу донора, якийсь цілком робочий а де ес ель модем, який вже нікому не потрібен. Тут є А П. Відповідна мікросхема — це повний аналог, просто від іншого виробника, і відповідно міняю. На платі видно підгоріле, видно, що мікросхема аж тріснула знизу. Щось їй було прилетіло. Добре, відновив, тепер пробуємо, чи буде воно працювати і як. Включив. Струму нема, бо багато не треба. Появилося зображення. Тільки чи всі символи видно. Підсвітка є. Так, а ну ще раз перезапущу. Бо щось мені здалося, що там десь щось відходило. Оп. Ні, всі символи світяться. Добре. Це У один чотири, напевно, версія прошивки і специфічні символи на дисплеї. На цей раз повезло. Власнику хай підключає, ставить. Є реакція на кнопки. Це N. Що це означає, я не знаю. Може, воно хоче комунікації з контролером. Збираю, віддаю, хай пробують на пристрої. Pfaff, QuickRotan. Привіт-привіт, давно не було. Тут щось стріляло, судячи по плямі і по запаху. Знайомий давно мені блок, в значенні схемотехніка, не іменно цей, бо нема слідів втручання в цьому і нема моїх наклейок.
Резистор при зарядці шини аж вибухнув, так що його винесло. Шем такого не видів. Дротяний. На слюді в алюмінієвому корпусі. Цікаво, цікаво. Найчастіше в них блок живлення вилітає. Напевно, в цьому і проблема. Запобіжники, бачу, вже поміняли, але ще не вмикали. Це дуже добре. Просто так промислова техніка ніколи не вибухає. Та, очікувано, блок живлення в труху. Це є формування напруги вторинної, двох напруг, двадцять чотири вольти і дванадцять. А що з силовим мостом Б Л Д Ц двигуна? Він теж стандартно, точніше очікувано цілий. Добре, значить ремонт блока живлення і стандартні проблеми по підйому лапки, які вже тут без сумніву є, тому що це їхня болячка. Запобіжники маємо нові, добре, треба розпаювати, розбирати блок живлення. І резистор новий брати. О, ще тут залишилася ниточка з нього ніхромова, то в смітник. І гарно повідмивати, щоб не смерділо. Випадок, до речі, цей і є унікальним. Унікальний він тим, що тут ще діди не лазили. Тобто тут нема порваних доріжок, відсутніх деталей, тут ще все по оригіналу. Я попередні рази, яких ремонтував, то відновлював, вгадував, і було купа нюансів з тим, хоча зробив успішно. А то тепер я бачу вперше в оригіналі. Крім силової, ще, звичайно, обв'язка, резистори, діоди пробиті є. І треба зрозуміти, чи вижила оптопара, бо її піти в радіомах купити не вийде, десь треба буде замовляти. Ну що, давайте будемо подивитись, чи воно поїде, чи стрельне. Це сюди. І як в духовку. Раз. І на матрас. То є. двісті двадцять я собі розпаяв. Тепер нам треба підключитися тут. Тут нюанси. Таке враження, що не звідси панель, бо залишилися накручені, як то правильно назвати, фіксатори, і воно ні разу не звідси, тому що тут є. Це до двигуна, панель сюди. Щоб ніде нічого мені не коротнуло. Резистор такий кордуплик получився, ну інших нема. двадцять п'ять ватт тут більше, ніж достатньо. Через лампочку вмикаю. Оп, зарядка. Клацнуло реле. Є запуск. Є. Далі нам не цікаво, бо немає виконавчих механізмів, позиціонера і двигуна з енкодером, тому то вже далі на станку. Плавний запуск є, реле спрацьовує, вторинні напруги піднімаються. Є, збираю.
На дворі зюзя, пасмурно, густі хмари, падає дощ, холодно. А що по панелях? В панелях, здавалось би, небагато. Поле з даху двісті сімдесят сім ват, поле на балконі сто дев'яносто ват. Трошки воно гуляє. Щось беремо з батарейки, бо якраз маємо відключення. Лепездрики міської немає, і то якраз сонце виручає. Батарейка мало що розряджається. Інвертор обслуговує себе, підтримує роботу будинку. То в мене включена абсолютно вся круглодобова периферія, така як холодильники, морозильники, роутери і тому подібне, два комп'ютера і якісь там десь лампочки може. Навіть на зиму сонце рулить, тільки то, що того сонця треба багато, тому що в оптимальний сонячний день ці два поля готові дати біля восьми кіловат. Але запас не жме, відповідно, хоч мені вісім не треба, і вони одночасно ніколи не дадуть максимум, то якраз можливості інвертори свої потреби я перекриваю. А от десь споживання чуть помінялося і вже, і вже було менше сотні з акумулятора. Будемо надіятися, що зима пройде з електрикою. Ноутбучний акумулятор. Один елемент, видно, десь корозія поїла, потік, і він мертвий однозначно. Всі були в фізичному нулі. Зарядив три, які можуть бути живими. Оце ми маємо грубо дев'яносто п'ять міліом. В другу сторону другий акумулятор так само дев'яносто шість міліом. І третій сто двадцять міліом. То я собі зараз підпишу, може піде на ліхтарики. Цей я використовувати, звісно, не буду. Ми його хіба поміряємо. Напруга на ньому піднялася миттєво з нуля до чотири і одна десята вольти. Але зараз він показує всього-навсього нуль цілих дев'ять десятих вольта. Ну і двісті міліом опір. Цей однозначно в смітник, ці підпишу, і цей скоріше на ліхтарики або в смітник. Ємність протестувати ще би. Лежали ці акумулятори пару днів, я їх на тест, а вони в помилку. Помилка по низькій напрузі. І я розумію, що тут же нема що тестувати. Одна сотка. Це з повністю зарядженого. За пару діб, без використання. От тут є три вісімдесят вісім, а тут є нуль тридцять вісім. Тобто цей середній ще можна попробувати протестувати. Але якщо в спарці два повних трупа і один дірявий теж трупак, то четвертому, самі ви розумієте, що багато не залишилось. Та й напруга три вісімдесят вісім, а заряджений він був до чотири і два. Раді прикола протестуємо. Чуда не сталося, залишкова ємність нуль шістдесят два ампер години. Якщо врахувати, що тут присутній ще й саморозряд, то це в смітник, це навіть на ліхтарики нікому не потрібно. Не просто так контролер блокує ноутбучні акумулятори. Завжди є причина.